Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. А сьогодні в нас ліниві голубці. Вже давно хочу, але все ніяк не зберуся. Є в мене лаваш такий, три листи, був в холодильнику, домашній сир, яйце обов'язково, сіль і зелень. Мілко, дрібно нарізана зелень кропу і цибульки. Розрізаю лаваш на частини. Так, більш-менш щоб рівненько. І тепер ще навпіл перерізаю. Ось так в мене вийшло. Тепер беремо сир, солимо, додаємо зелень, додаємо яйце і все ретельно перемішуємо. Я не перебиваю ні блендером, нічого, мені подобається, як воно відчувається, крупинки сиру. Ось така, друзі, маса вийшла у мене. Тепер, друзі, вбиваю яйця в миску. Солю і трошки перчу. Небагато. І взбиваю вінчиком. Просто, щоб все розтворилося. Сіль і щоб стало однорідною масою.
Ось так. Тепер, друзі, беремо квадратик лаваша, кладемо на нього начинку, трошки розправляємо і загортаємо, робимо такий трикутничок. Придавлюємо і робимо далі. Ось такі трикутнички у нас виходять. В пательню наливаємо олії. Розігріваємо пательню, беремо наші трикутнички, обмокуємо в яйце і ставимо на розігріту сковородку. Ось так. І обжарюємо з двох сторон. Тарілочку застеляю паперовим рушничком і буду викладати в них піджарені пиріжочки наші ліниві. Ось, дивіться, які гарні виходять. Ще трошки підсмажиться. Ось така смакота вийшла швидко і смачно. І ще лишилось в мене три листочка, то я зробила з варенням, бо не вистачило сиру. Ще й котам піджарила залишки і наварила борщу, так що буде що їсти. Ну і, друзі, насипала собі борщу, чесничок, сальця вчора купила домашнього, приготувала чайок, обідаю, і якщо не піде дощ, бо щось висить, але поки місць немає, то піду працювати на город, але теж буде нове відео. А вам дякую за перегляд, всім смачного, хто зараз снідає, обідає, вечеряє. Всім дякую за коментарі, за підписки, за вподобайки. До нових зустрічей. Пока.